Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України в нашій студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, добровольці. Сьогодні день добровольців, і е, ну, ми пам'ятаємо, е, від яких часів, власне, походить це, цей день, відзнака ця, так, е, той вклад, який добровольці роблять зараз на фронті.
Угу.
Його можна оцінити, про нього можна сказати?
А дійсно, цей день був започаткований у дві тисячі чотирнадцятому році, коли перший загон добровольців відправився тоді з Майдану на фронт. І сьогодні ми з вами маємо вже історію, коли добровольці другою хвилею відправлялись на фронт, це лютий двадцять другого року. І це були вже геть інші масштаби. А це вже була нація, яка абсолютно була впевнена у своїй силі. Це вже була згуртована нація на цей момент. І якщо говорити по кількості, я нагадаю, що у перші тижні великого вторгнення майже сто тисяч добровольців прийшли, наприклад, у ТРО. Да? ТРО – це <clears throat> частина Збройних сил, щоб їх не розглядали як якийсь окремий підрозділ, це теж командування Збройних сил. І добровольці пліч-опліч стали з професійними військовими і боронять по сьогоднішній день Україну. Безумовно, що це, <clears throat> знаєте, такий український дух, це показник сили українського народу. І я вам хочу сказати, це така цікава специфіка у двадцять першому столітті, коли більшість європейських народів живуть абсолютно комфортно, тепло, цивілізовано і не можуть навіть собі уявити, що проходить український народ, не тільки професійні військові, а звичайні добровольці, які із звичайних офісів, в яких вони працювали теж на цю державу, але в інших умовах відправилися на фронт і змушені от в цьому нібито цивілізованому двадцять першому столітті бути настільки сильними і мужніми, забути про все, йти і боронити державу. І, безумовно, ми повинні сьогодні говорити про те, що це і чоловіки, і жінки. І у нас було дві хвилі, коли жінки поповнювали Збройні сили добровольці, це теж чотирнадцятий рік і двадцять другий. І сьогодні в Україні немає слабкої статі. Сьогодні фактично весь український народ працює на перемогу.
Ну, ви сказали про сто тисяч, які пішли в ТРО, але е, я знаю масу добровольців, які мобілізувалися в Нацгвардію, в Збройні сили, в конкретні бригади, е, прицільно йшли, от хочу служити там-то або там-то.
Угу. Абсолютно вірно. Так.
Є розуміння, скільки загалом через горнило добровольчих е, ось цих проявів з чотирнадцятого року пройшло у нас е, людей?
А, ну, ми можемо говорити, що це точно не десятки, це більше сотні тисяч людей, це величезний показник. А, ну, на рахунок точного підрахунку треба цим зайнятися <laughs> обов'язково. Mm-hmm. Але тут треба говорити, що добровольці, ну, у нас майже вся нація добровольці, просто кожен на своїй ділянці на сьогодні цим займається. Але те, що українці, які пішли добровольцями, фактично стали вже професійними військовими, це теж унікально, бо вони набули вже такого досвіду, що вони на сьогодні протистоять потужному ворогу, потужному ворогу, протистоять так, що ворог не може реалізувати свої задуми і цілі.
Наскільки м- широко національною, багатонаціональною є ось ця, ось ця категорія добровольців? Я розумію, що є певні батальйони навіть, так, але от в цілому, якщо ми говоримо про...
А, <clears throat> характерна українська риса і дуже цікавий факт, що у нас серед добровольців всі верстви населення.
Mm.
У нас сьогодні в окопах доктор наук, фермер, а, там військовий професійний, співаки, тобто люди творчих професій, люди інтелектуальних професій, айтішники. І сьогодні те, отакий зріст, те, що це всі українці, да, це якраз і говорить про специфіку українського народу.
Давайте поговоримо про те, що зараз відбувається. От сьогодні президент Володимир Зеленський провів чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, на якому, власне, розглядали питання Бахмута.
Угу. Угу.
Що вирішили робити?
Да.
Утримувати і захищати. Що там зараз відбувається, тому що е, чуємо не тільки про те, скільки там росіян гинуть, але про те, що і нашим хлопцям і дівчатам дуже важко.
Угу. А, так, і ті, хто стежить за новинами, власне, ніхто це не приховує і не прикрашає ситуацію. Ми абсолютно відверті, і Генеральний штаб абсолютно відверто дає зведення щодня. А щоправда, вони професійною військовою мовою, не завжди люди за цим можуть трактувати, тому я так вже ніби як простою мовою це перекладаю. Значить, на сьогодні фактично по всій смузі відповідальності оперативно-стратегічного угрупування «Хортиця» відбуваються наступальні дії ворога. А ворог по декількох напрямках на сьогодні фактично пробує просуватися вперед. Щоб було зрозуміло, що бої сьогодні тривають не тільки в Бахмуті, да, на сьогодні тривають бої там і в районі Кремінної, і Білогорівка, і Спірне. Безумовно, що Бахмут – це епіцентр. І що стосується самого Бахмуту, там так само з декількох напрямків ворог намагається захопити місто, оточити його. І, власне, що таке динаміка бойових дій? Це коли певні, да, певні є успіхи незначні у ворога, але в тому числі є і певні незначні, а іноді от сьогодні значні були, приміром, успіхи у Збройних сил, які змогли дещо зробити на півночі. Я ще не певна, що це можна говорити, але менше з тим є, да, ну, є е, позитивна, <laughs> позитивна динаміка. Тобто, коли відбуваються бої, потрібно нормально сприймати, що це іде рух обох сторін. І тут передчасно робити висновки, приміром, як це було вчора чи сьогодні, це процес. Бої за місто не завершені, тому вони можуть мати різну динаміку, позитивну, негативну, залежно від самого ходу. І сприймати це потрібно як те, що українці, українське військо робить абсолютно все на сьогодні, все, що може, для того, щоб не допустити здійснення ворожих планів. І на сьогодні, якщо ми говоримо про Бахмут, військові неодноразово говорили сенс того, що зараз там тривають бої. Я навмисно хочу це проговорити, бо росіяни інформаційно зараз намагаються бити саме на це. Сенс є величезний, насамперед тому, що там знищується велика кількість ворожої техніки, тобто ми зменшуємо ресурс ворога. Там знищується у великій кількості на сьогодні бойовий склад ворога, да, тобто особовий його склад. І на сьогодні таким чином зменшуються і певні наступальні можливості ворога. Ворог змушений там концентрувати величезні свої зусилля. Тому дуже важливо, коли ми починаємо аналізувати і щось там висловлювати свої думки з приводу того, треба, не треба, стратегічне, не стратегічне, там, значить, це місто, ще щось. В цій ситуації треба довіряти рішенням військових.
Ну, рішення військових ми пам'ятаємо, яке було минулого тижня, і воно є абсолютно однозначним.
Угу.
Я говорю про пряме запитання, пряму відповідь на запитання президента, як бути далі в питанні щодо Бахмуту.
Угу.
Та? Але повертаючись до сьогоднішньої ставки, як подає сайт президентський, одне з ключових питань, яке обговорювалось, це питання доставки зброї і темпи доставки цієї зброї.
Угу.
Чи розумію я, виходячи з цього, чи правильно розумію я, що це і є зараз основна проблема на Бахмутському напрямку?
А, ну, коли е, тривають бої, то в обох сторін стоїть питання логістики. Це доставка не тільки озброєння, це доставка, ну, всього, що потрібно війську для його функціонування. І, ну, та, такі питання вирішуються в тому числі, як і всі інші. Да? Тобто ці, ці питання завжди стоять. От. І безумовно, що ворог намагається знищити логістичні шляхи наші, ми намагаємося знищити їх логістичні шляхи. Це навіть безвідносно до Бахмута, я зараз говорю, це видно по всіх бойових діях, які ми неодноразово вже обговорювали.
Але при всьому цьому ми бачимо активну військову кампанію, і при всьому цьому ми бачимо ще інформаційний наступ Росії. А, то вони взяли Бахмут, то вони вже зайшли в Бахмут, і Пригожин там показує якихось полонених. То вони розповідають про якісь бої на околицях. Що це відбувається? Це завжди такі бойові дії супроводжуються інформаційним наступом? Чи зараз все-таки якась унікальна ситуація?
А нинішня, нинішні війни сучасні, а спочатку інформаційні, це ключова зброя, і потім супроводжуються вже військовими діями. Тобто, якщо двадцять років тому було навпаки, військові дії супроводжувалися інформацією, зараз отак. Для чого це робиться? Насамперед, для того, щоб деморалізувати противника, військо його, деморалізувати суспільство противника. Ну, наразі цей вплив намагаються здійснити на нас з вами. І тому ця інформація створена для того, щоб її обов'язково прочитали наші військові, щоб його обов'язково прочитали ми з вами, і щоб ми робили свої висновки, думали, що там або хтось щось приховує, або, приміром, вони постійно намагаються дискредитувати персонально наше військове керівництво. Вони пишуть про рішення, яких не було. Вони пишуть, ну, наприклад, якщо ви читаєте інсайт, що хтось почув, що було, наприклад, на тій самій ставці, або, наприклад, коли між собою говорить там президент, головнокомандувач і, приміром, командувач СУ Хортиця, там нема свідків, які би це в телеграм-канал писали.
Угу. Ну, ми беремо виключно з сайту президента, та, тому...
Це треба просто розуміти. Цю інформацію може офіційно подати президент.
Угу.
От та інформація є підтверджена. Все інше, що пишуть у телеграм-каналах, ну це хтось сидить і просто вигадує, бо в нього немає доступу туди, де спілкуються ці люди.
Є свіжа заява міністра Резнікова. Він вважає, що це хороший знак. Росіяни почали вірити, що Україна почне контрнаступ. Так багато про нього говориться вже й не перший місяць. Навіть боюсь питати, коли він може початися.
А, ну, я не маю права говорити про плани військових. А єдине з того, що вже самі наші військові говорили, що, безумовно, ми збираємося, в принципі, це наша стратегічна ціль, звільнити всі наші тимчасово окуповані території.
Ем, щодо цієї інформаційної складової, е, питання контрнаступу в, в російському, скажімо так, медійному сегменті, публічному сегменті, воно з'являється щораз частіше. Це впливає на, на ситуацію на фронті?
А, ну, росіяни, аналізуючи їхні інформаційні джерела, я бачу, що вони намагаються нам продемонструвати нібито їхню обізнаність.
Угу.
От що вони знають, що там у нас в штабах, що там у нас на ставці обговорювалося. І таким чином вони вигадують дуже багато цих історій. Щось вони можуть, ну, логічно припускати, це зрозуміло, видаючи це за нібито їхню обізнаність. Ну, а для українського суспільства це ніби показує, що от у нас скрізь, значить, виток інформації. Тому не обов'язково, якщо вони це пишуть, вони про це знають. Це перше, треба розуміти. А по-друге, треба розуміти, що вони намагаються спровокувати нас, приміром, на спростування. Тому ми ніколи не втягуємося в ці дискусії, розуміючи, що будь-який закид чи нібито виток інформації, з їхнього боку це очікування, що ми скажемо так чи ні.
Угу.
Ми не скажемо ні так і не ні.
Ви вже кілька разів сказали про оперативне командування Хортиця. Де Хортиця, де Бахмут? Ми тут в ефірі були з подивом дізналися, що Херсон – це не Таврійський напрямок. Для людини не військової, не в штабі, трохи, знаєте, плутано.
Та, власне, не треба глибоко в це занурюватися. Це речі, які створюються там певні угрупування на час війни, вони там постійно змінюються, постійно змінюються там назви, територія, яка підпорядкована. Це нормально, це просто військові рішення. Можна говорити просто там східне командування, да, не треба там ускладнювати собі там ситуацію тим, щоб з'ясовувати, що там як. На сході, на півдні.
Ще одна заява, а я би навіть сказав рішення, з'явилося сьогодні. Я говорю про слова прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравєцького. Це передача Україні винищувачів міг двадцять дев'ять. І найправдоподібніше від чотирьох до шести тижнів займе ось цей процес самої передачі. Розумію, що це точкове рішення. Тобто говорити там або питати, як змінять ситуацію ці міги на фронті, ну, напевно, справа невдячна. Але в цілому щодо ось цієї західної допомоги, і, зокрема, польської, Е, наскільки вона в цілому, як така, впливає на, на поточну ситуацію, те, що зараз маємо?
Ну, всі українці вже за рік війни зрозуміли, що Польща наш великий друг і надійний партнер. І Польща допомагає Україні іноді ризикуючи навіть власною безпекою. Це абсолютно неоціненно, це дуже важливо для України. А так українці сьогодні боронять і кордони Європи, безумовно. Але треба розуміти, що без західної допомоги ми з цим не впораємося, попри те, що у нас сильне військо, попри те, що у нас сильне військове командування і його рішення, але допомога дійсно нам дуже потрібна. Росія до цієї війни готувалася тридцять років, і безумовно, що озброєння і особового складу там більше, і для того, щоб виходити на паритет в озброєнні, ми потребуємо цієї допомоги. Я вам скажу більше. Це найбільший страх росіян, вони бояться, що нам всю цю допомогу, яку вже пообіцяли, що нам її нададуть. Тому що тоді ми дійсно станемо значно потужнішими.
Ще одна тема, яку маємо обговорити, це побиття строковика у сто дев'яностому навчальному центрі, бо ми тим і маємо відрізнятися від росіян, що маємо і визнавати хиби і боротися з ними. Д Б Р почало розслідування. Чи є у вас якась нова інформація про те, що там?
Ну, треба стежити за офіційною інформацією територіальних центрів комплектування і Збройних сил, тому що це у підпорядкуванні Збройних сил. І я вам скажу, що немає такої політики щось там приховувати. Є людський фактор, є, якщо є якісь ганебні речі і порушення прав, це неприпустимо, тому що це дискредитує насамперед Збройні сили. Якщо ми говоримо про територіальні центри, це теж дискредитує.
їх такі випадки. Але тут важливо дуже тверезо підходити до таких речей і просто діяти в межах закону, але не робити із цього якийсь неймовірний хайп, тому що на тлі того, що може трапитися десь в одному військкоматі, абсолютно неприпустиме, разом з тим сотні інших виконують важливу оборонну місію. І не треба так, щоб помилки, а можливо злочин, якщо це буде доведено, когось одного, робив тінь на величезну роботу і заслугу інших, які в цьому ж відомстві це роблять.
Саме тому за цим варто стежити. Я думаю, що ми до цієї теми обов'язково повернемося, чим воно закінчиться, тому що дійсно ситуація ця конкретна виглядає абсолютно ненормально.
Угу.
Але дякуємо, що ви це коментуєте. Ще раз нагадаємо, Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, весь цей час з нами. Вдячні.
Угу.